Спершу художник взявся за тематику суто з творчої цікавості. Серйозним стимулом стала інформація, яку активно розпочали поширювати у 1980-х роках. Виявляється, що у 1934 році у Харкові більшовики знищили 300 кобзарів. Тоді митець пообіцяв, що кожного з них символічно увіковічнить.
Знаєте, колись не було радіо. І ті кобзарі ходили і співали всі новини, і про колгосп, і про Сталіна, і про Леніна, і всякі такі, знаєте, цікаві речі. І вони були носіями інформації. І тоді зробили оцей з'їзд, зібрали і розстріляли, там, може, більше було, як 300, ну так умовно говорить 300. І мені прийшла ця ідея, що я хочу намалювати на кожну душу страченої людини одну картину. От так я вже більше 30 років це роблю.
Орест Скоп зізнається, скільки саме намалював мамаїв, достеменно не знає, але це щонайменше 250 персонажів. Тепер вирішив зібрати їх докупи в одному каталозі.
Ця книжка – це тільки цей момент, що я міг зібрати, тому що я колись не задумувався над тим, ну, що буде така книжка. Ну, тобто для мене був факт створення цих картин. Так? А коли воно вже зараз була можливість цього видання, я почав збирати. Це досить довга, кропітка робота. Знаєте, вони роз'їхались по всьому світу.
Орест Скоп говорить, козак Мамай завжди був популярним в українців. У них в хаті висів його портрет. Коли козак ішов з дому на війну, полотно повинно було відганяти злих духів.